Метеорний душ Orionid 2025 розпочався. Дивіться Stars Comet Spark Spart Share Spark. Метеорний потік Orionids 2025, як побачити вогневі кулі та чому це важливо. Щороку, у жовтні-листопада, небо дає нам захоплююче видовище метеорний потік Оріонідів. Це не просто прекрасне небесне явище, це можливість торкнутися історії нашої сонячної системи, побачити наслідки комети, що промайнула повз Землю тисячі років тому. У 2025 році цей потік обіцяє бути особливо вражаючим, і я, як завзятий спостерігач за небом, хочу поділитися з вами своїми думками, порадами та спостереженнями, щоб ви не пропустили цю унікальну подію. Що таке метеорний потік Оріоніда і чому він пов'язаний з галерною кометою? Потік метеорів насправді є космічним сміттям. Вони виникають, коли Земля проходить через хмару пилу та сміття, залишеного кометою. У випадку з Оріонідом це сміття, це залишки знаменитої галереї комети, яка з'являється на нашому небі кожні 75-80 років. Уявіть, стародавні римляни, вікінги, єгиптяни побачили галеру комети, і тепер її сліди залишаються на небі для нас, сучасних людей. Це своєрідний космічний зв'язок між поколіннями. Коли Земля проходить через цей потік, метеорні частинки, розміри яких залежать від піску до бруківки, входять в атмосферу нашої планети з величезною швидкістю, близько 60 км в секунду. Тертя повітря призводить до того, що вони нагріваються і випаровуються, створюючи яскраві смуги світла, які ми бачимо як метеори, падаючі зірки. Orionids 2025, коли і де найкраще спостерігати. Пік активності Orionid у 2025 році, згідно з прогнозами, доведеться 20-21 жовтня, хоча різні організації незначно з огляду на точну дату. Наприклад, Американське товариство метеорів прогнозує пік 22-23 жовтня. В ідеальних умовах, в ніч на піку ви можете бачити 10-20 метеорів на годину. Це може здатися трохи, але пам'ятайте, що видимість сильно залежить від умов спостереження. Для максимального ефекту потрібно шукати місце з мінімальним світлом забруднення. Міське світло – головний ворог спостерігача за метеорами. Виходьте за місто, до сільської місцевості, де небо справді темне. Вам також знадобиться чітка погода. Хмари, звичайно, зіпсують все задоволення. Поради досвідченого спостерігача, як побачити більше метеорів. Я проводжу ночі, спостерігаючи за небом багато років, і ось мої довірені поради. Знайдіть темне місце, це найважливіше.
Чим далі від міста, тим краще. Будьте терплячі, метеорні потоки потребують терпіння. Не очікуйте, що метеори виливуть з неба, як конфеті. Нехай ваші очі звикають до темряви, це займе близько 30 хвилин. Не дивляться прямо на сяйво, сяяти – це момент, коли метеори, здається, розходяться. Не дивіться прямо на нього, інакше ваші очі будуть напружені, і ви побачите метеору менше. Натомість виберіть ділянку неба на 80 градусів вище, ніж сяючий. Використовуйте бінокль, не завжди бінокль може допомогти побачити слабкіші метеори, але він також звужує поле зору. Іноді краще просто дивитись неозброєним оком, щоб покрити більше, ніж небо. Одягнення тепла, навіть влітку ночі можуть бути холодними. Не забудьте взяти теплий одяг, термос з гарячим чаєм або кавою. Принесіть зручний стілець або ковдру, спостереження за небом – це довгий урок. Буде приємно сидіти в зручному положенні. Фото метеорних потоків закликайте до астрофотографів. Якщо ви любите астрофотографію, Orionids – це відмінний привід спробувати руку. Але це не найпростіше завдання. Метеори рухаються дуже швидко, тому вам знадобиться швидка експозиція. У той же час, щоб отримати достатньо світла, потрібно використовувати тривалу експозицію. Пошук балансу між цими двома параметрами – це справжнє мистецтво. Ось кілька порад для початківців астрофотографів. Використовуйте штатив, це абсолютно необхідно. Використовуйте широкий об'єктив, це дозволить вам покрити більше неба. Використовуйте ручний режим, це дозволить вам контролювати експозицію та діафрагму. Видаліть у сирому форматі, це дозволить вам редагувати фотографії в майбутньому. Використовуйте режим укладання, це дозволить вам поєднати кілька фотографій в одну для зменшення шуму та збільшення яскравості. Значення спостереження за метеорними потоками. Спостереження за метеорними потоками – це не просто розваги. Це можливість відчути себе частиною чогось більшого, відчути велич Всесвіту. Це нагадування про те, що ми живемо на невеликій планеті, яка обертається навколо зірки, і наша сонячна система – лише крихітна частина величезної галактики. Це також можливість дізнатися більше про астрономію та космологію. Переглядаючи потоки метеорів, ми можемо зрозуміти, як формуються комети, як вони взаємодіють з планетами та як вони впливають на еволюцію сонячної системи. Висновок.
Метеорний потік Orionids 2025 – це унікальна подія, яку неможливо пропустити. Знайдіть темне місце, наберіть терпіння і насолоджуйтесь захоплюючим видовищем вогняних кульок, що мчать по нічному небі. І пам'ятайте, спостереження за метеорними потоками – це не лише прекрасна, але й когнітивна діяльність, яка дозволяє нам відчувати себе частиною величезного та дивовижного всесвіту. Я сподіваюся, що моя порада допоможе вам побачити більше метеорів та отримати незабутні враження.